Сьогодні ми стали свідками виступу президента Порошенка, який намагався нам розповісти, який він неповторний та патріотичний. Хочу озвучити вам, пане Порошенко, те, що думає про вас український народ. Ви злочинець, ви колаборант і зрадник України. Ви продовжуєте заробляти в Росії, і Путін вас не чіпає. Він насміхається з вашої жадібності і клептоманії. Всі заводи, ваші заводи купують сировину в Росії, з Росії. Ви разом з своїм компаньйоном Медведчуком зробили монополію з продажу російського дизпалива і зрідженого газу, якому оцій схемі би позаздрив, напевно, Курченко. Ви конфіскували, ви не конфіскували ні одного російського підприємства в Україні. Натомість Росія все конфіскувала в Україні і українців в Криму, але дала можливість продати вам ваш судоремонтний завод за десятки мільйонів доларів. Ви даєте російському Ф С Б, ви даєте російському Ф С Б патріотів, в той час як українські патріоти сидять в російських темницях. Ви розкрадаєте військовий бюджет, в той час як українці і волонтери все можливе віддають на фронт. Ви готові розпродати Україну іноземцям, в той час як душите і вбиваєте український бізнес. Ви разом з вашою подільницею Гонтаревою зруйнували банківську систему України. Для того, щоб з іншим подільником Ворушиліним за копійки і накрадені гроші скупити активи з фонду гарантування вкладів. Ви зробили жебраками людей, знецінивши їх вклади в банках з зростанням курсу долара в чотири рази. Але так і не підписали вже протягом трьох років прийнятий парламентом закон про валютне гарантування людських вкладів і погашення кредитів по курсу вісім. Ви і ваша банда, яку ви призвели на державні пости, пане президент, злочинці. Вам більше ніколи не бути президентом цієї країни. Народ вас ненавидить. А за все, що ви зробили і продовжуєте робити, будете відповідати перед народом України і за законом України. Ви, пане Порошенко, будете сидіти в тюрмі. А все, що ви награбували, буде конфісковано на благо українського народу. Слава Україні і її захисникам!